Вітаю, друзі! І сьогодні ми розпочинаємо наше перше заняття. Що нам для цього потрібно саме зараз? Для першого заняття нам потрібна дуже стерильна обстановка. Ні, вам не потрібно вимити руки <laughs> та обробити їх антисептиком, лапи щеняті теж не потрібно мити. Вам потрібно позбавити місце занять різних подразників, які можуть відволікати вашу собаку. Краще всього починати заняття саме в домашніх умовах, там, де щеня все дуже добре знає. Сьогодні у нас по плану вивчення таких команд: сидіти, лежати, стояти. Ці команди вчаться в комплексі, тому вони так і називаються – комплекс команд сидіти, лежати, стояти. Також у нас сьогодні по плану команда до мене, парковка в команду поруч і сама команда поруч. Ну і не забудемо про те, що нам потрібно правильно грати з щеням. Саме цим займемося між комплексами команд. Починаємо, як завжди, ми з розминки. Нагадаю, що про розминку я розповідала вам в відео про мотивацію та розминку. Якщо ви забули, що це таке, будь ласка, поверніться до цього відео та передивіться його ще раз.
Як завжди, розминка. Бачимо, що собака вже максимально в контакті. І починаємо тренування. Почнемо з вкладання щеняти. Будь ласка, подивіться, як зараз це буде відбуватися. Опускається рука, собака лягає, віддаємо ласощі. Я хочу, щоб ви звернули увагу, як саме працює рука при вкладанні.
І
Будь ласка, подивіться. Від цього залежить, чи вкладете ви свою собаку чи ні.
да, хорошо, да.
Спочатку вкладаються передні лапи, потім задні.
Вчимося.
Зверніть увагу, що я беру такий розгон якийсь, закручую собаку або веду її, потім вкладаю.
Так, супер. Спробуємо зробити витримку. Зразу витримку
Так набагато легше вкласти. Собака тоді не впирається всіми лапами і не стоїть на місці.
Ні, ні. Лапою, все, що вона намагається, зразу ні. Так, тільки лягла, так.
І тут я роблю в команді лежати вже таку невелику витримку. Це я часто-часто кормлю з відведенням руки.
Так, Буся.
Це такий початок витримки.
Спробуємо посидіти.
По витримці буде відео окреме. От, тепер піднімаємо собаку з команди лежати, тянемо догори носика за ласощі, ми піднімаємось і сідаємо. Так, супер, віддаємо шматочок.
Молодець, супер.
І тут, бачите, є така проблема, собака довго-довго жує ласощі, що нам трохи заважає.
Так, лежать.
І знову опускаємо.
Так, супер, браво.
Як бачите, спочатку потрібно, щоб зігнулися передні лапи, а потім вже задні.
Лежать. Молодець. Ні, ні.
Якщо задні не будуть згинатися, то ми трохи отак рукою допомагаємо.
Ні, Буся, ні. Ні.
Ще, будь ласка, зверніть увагу, що собака на коврику, не на ламінаті, не на кафелі, тому що буде слизько і буде незручно, вона не захоче з вами співпрацювати, тому що може підсковзуватись.
Молодець, супер.
Тому ми працюємо, підкладаємо щось під лапки, таке, що не буде згортатися, буде е, тримати форму.
Лежати. Супер. Так.
От знову невелика така витримка після вкладання, яка потім уже у нас переходить на велику витримку з відходом дресирувальника. І піднімаємо в команду сидіти.
Сидіти. І відвели.
Так, затримали трохи шматочок, так, віддали шматочок.
Бачите, зараз я вже не даю ласощі зразу. Сіла, почекала, отдали.
Тобто тут на цьому етапі ви, коли піднімаєте в команду сидіти, вам потрібно вже трохи затримати руку, відвести руку шматочком, а потім сказати так і віддати.
Ні, сидіти. Ні. Ні, Буся.
Це теж така невелика витримка, щоб в майбутньому ваша собака, отримавши шматочок, не бігла відразу від вас геть подалі.
Сидіти. Так, молодець. Супер. Лежати. Відвели. Я не дала. Відвели. Так, дали. Це потрібно робити, щоб наступного разу рука, коли буде рухатись, щоб собака не йшла за рукою. Так, молодець. Молодець. І потім встаємо. Ой, довго жує. Встаємо.
Ну, а тут бачимо, що з'явився подразник, як відреагувала собака і як повинні зразу відреагувати ви для того, щоб не допустити взриву в команді.
Нет, Буся, лежать. Да, молодец. Да. Молодец, Буся.
І знову беремо на часте годування для того, щоб собака не побігла дивитись, що там відбувається, а зафіксувала увагу на нас.
Да. Выплюнула, посмотрела на будущее, как она выглядит. Чтобы знать, как выглядит сыр вкусный.
На команді стояти рука долонею догори і за підборіддя, наче би піднімаємо собаку, ведемо горизонтально, собака встала, кажемо так, віддаємо.
Хорошо, молодец. Стоять! Да. Рука останавливается как только собака встала на все четыре. Лежать! И под нее. Отвести руку, отдать. Да. Хорошо. Сидеть. Да. Молодец, хорошо.
Ну, а тут у нас перші тренування знову ж таки з Цезарем на вулиці. Бачите, як швидко я намагаюсь працювати, які різкі рухи я намагаюсь робити. Це все для того, щоб Цезарь не відволікався, тому що на вулиці є шуми, є інші подразники, є собаки, які гавкають.
Цезарь, Цезарь,
І, звичайно, йому хочеться і в траву в носа всунути, як ви бачите, відволікається на оператора.
Цезарь, нет? Нет.
Тому от так себе я поводжу, трохи різко, шумно і роблю такі більш різкі рухи для того, щоб привернути його увагу сильніше, зафіксувати його увагу на собі.
І з допомогою рук. Цезарь, Цезарь, Цезарь. Цезарь,
Ну і зверніть увагу, як різко реагую, як різко переключаю собаку знову з нюха на себе.
Цезарь. Супер, браво.
Між комплексом команд та командою поруч у нас буде гра.
Молодець, молодець.
Це розгружає собаку, а також додатково мотивує, закріплює увагу. Як це правильно робити, дивіться відео під назвою «Правильна гра».
І буквально за пару хвилин ми переходимо до паркування в команду поруч, подивіться, як це відбувається, і до самої команди поруч. Зазвичай по всім нормативам ми паркуємо собаку зліва. Якщо вам зручно справа, можете паркувати її справа.
Коліна, на рівні коліна. І пішли.
Паркуємо собаку, тому що собаці потрібно знати, де знаходиться команда поруч, куди потрібно підійти. Якщо ж ви будете підлаштовуватись під собаку, вона не буде знати, як паркуватися, куди підходити в команду поруч.
Супер.
І так подивимося знову в домашніх умовах. Це у нас бігель Буся, теж відволікається на якісь подразники.
Поруч. Супер. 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 Поруч.
Так, ми відразу ж повертаємо ласощі в морду і пішли працювати.
Молодець. Поруч. Поруч.
Декілька кроків, зупинилися, посадка, піднімаємо трохи руку, без зайвих команд, без зайвої команди сидіти.
Супер. Поруч.
Якщо у вас, звичайно, є команда сидіти і собака у вас дуже важко сідає при зупинці, то добавте поруч сидіти, потім сидіти просто забирайте.
Поруч. Давай. Буся. Поруч. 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 Поруч.
І тут у нас знову ласощі, які довго жуються і які незручно.
Поруч.
Тобто, бачите, вона не пережувала і вона вже біжить. Незручно такими ласощами тренувати, тому коли ми змінимо зараз на ласощі, такі як м'ягенький сирок, то буде вже набагато краще.
Вот. Вот, супер.
Тут, по-моєму, ми вже змінили. Тут дивіться, що відбувається.
Супер. Молодец.
Що бистренько злизала, і наступний шматочок ми вже беремо, їмо.
Да, хорошо. Молодец. Умница. Буся, рядом.
А, отут, так, тут.
Рядом.
І припаркували, бачите, я стою на місці, припаркувала, завела, розвернула і посадила собаку.
Да. Буся рядом. Да. Молодец.
Ну і ще раз, будь ласка, зверніть увагу, як ми паркуємося, як підкріплюємося, як я допомагаю тут руками трохи.
Больше кусочек. Да. Молодец. Хорошо. Рядом. Поворачивайся. Рядом. Нет.
Якщо собака не звертає увагу на руки, то руками можна.
Да. Молодец.
І тут ми починаємо комбінувати з командою до мене. Ми використовуємо тут три команди: до мене, парковку впоруч і саму команду поруч.
Так.
Як ви бачите, увага щеняти нормальна, але відволікається все ж таки в траву.
Цезарь. Цезарь. Нет.
Зразу переключаємо на себе увагу і допрацьовуємо. Не даємо там залипнути в той траві.
Цезарь.
І так, до мене, до мене кілька разів дається команда, відбігаєте, е, таким чином, привертаючи увагу, собака любить, коли від неї рухаються, тим самим ви включаєте інстинкт, паркуєте впоруч, не підлаштовуєтесь самі, а паркуєте і ведете поруч мордою в руці.
Нет. Знову зі сторони в сторону.
Так, і тут у нас знову закрі-, як закріплення гра, як додаткова, додаткове заохочення, ми використовуємо гру.
Граємо, граємо. Тепер зупинились, не витягуємо. Навпаки, попускаємо, щоб не було ніякої натяжки.
Перший день занять багато часу виділяти на тренування не потрібно. Вам потрібно залишити у собаки тільки добрі відчуття і жагу до наступного тренування. Тому, будь ласка, не робіть занадто багато вправ, навіть якщо у вас дуже добре виходить. Поставте собі за ціль, зробіть перший раз десять повторів.
тої чи іншої команди. І відкладіть навчання на наступний день, або ж, якщо у вас дуже активна собака, можете на наступне годування. Також вивчення цих команд ви можете розкласти протягом дня. Наприклад, на вранішнє кормління ми робимо команди сидіти, лежати, стояти, тобто комплекс. А на обіднє чи вечірнє ми робимо команди паркування до мене і команду поруч. Такий варіант підійде, якщо у вас маленька собака і може з'їсти тільки невеличку порцію. Тому розділення команд на кормління буде дуже-дуже гарним варіантом. Якщо у вас буде час займатися з вашою собакою чи щеням перед кожним кормлінням, давати хоч будь-які там команди декілька разів, там, наприклад, рази три-чотири підходи зробили команду сидіти, лежати, стояти і дали собаці доїсти їжу, яку вона не з'їла з вашої руки. Це буде дуже гарне закріплення вашої роботи. На першому етапі дуже головним являється те, щоб ви вашу собаку не перевтомили. Тому, будь ласка, собі якось чи на годиннику, чи по кількості підходів себе контролюйте. Тому що якщо у вас буде добре виходити, вам буде хотіти займатися ще і ще, а собака буде дуже втомлюватися і сама відмовиться рано чи пізно від виконання команд. І тоді ваше тренування буде не дуже добрим, тому що вам потрібно закінчити тренування на дуже гарній позитивній ноті і з бажанням щеняти чи собаки працювати далі. Але ви скажете все, все, відпочиваємо. От, і наступного разу він буде залюбки займатися ще. Так, ми закінчили з першим тренуванням. Це тренування ми повторюємо кожного дня протягом семи днів, поступово збільшуючи тільки кількість підходів або кількість часу, яку ви позначили. Наприклад, перший день ви займаєтесь десять хвилин, наприклад, зранку, ввечері або двадцять хвилин всього. Другий раз день ви займаєтесь п'ятнадцять хвилин, третій день двадцять хвилин і так далі. Тобто поступово збільшуємо час. Будь ласка, дивіться, щоб, наприклад, до кінця тижня у вас там не було година, півтори години. Так, до кінця тижня це, наприклад, повинно бути півгодини заняття. І так, на цьому тижні ви отримали домашнє завдання повторювати те, що ви зараз побачили. Ще у вас буде один урок про те, як зробити витримку, яку ви добавите уже через два дні. І будете всі команди робити ще з витримкою. Але це наступне відео.